Схему побудували на біологічних добавках, їх надсилали літнім людям та вимагали оплатити БАДи за завищеною ціною. Якщо ті відмовлялися, шахраї називалися працівниками Державної виконавчої служби та залякували людей судом і конфіскацією майна. За день зловмисники відправляли понад 100 посилок. Організували схему жителі Дніпропетровщини. Правоохоронці оголосили підозру 13 фігурантам. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
У вас у Харкові стоїть посилка. Встигнете сьогодні-завтра отримати?
Я не заказывал никакую посылку.
Та як? Це у вас там лежать ліки за направленням виконавчої служби. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному обсязі.
А з чим ще звертаються українці зараз до кіберполіції, враховуючи великий рівень цифровізації, технологічності, всі зі смартфонами?
Яка в плюс іде, але часто і в мінус буває.
Зазвичай до кіберполіції звертаються, як ви правильно зауважили, з шахрайством по відношенню до громадян України. Як я вже казав, це несанкціоновані втручання до акаунтів в соціальних мережах. Але знову ж таки, це і як зафіксовані факти розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, так і певні порушення прав та свобод громадян в кіберпросторі. Тобто є різні злочини, ми керуємося, як і будь-яка поліція, ми також поліція, департамент кіберполіції. Ми керуємося кримінальним кодексом і всі ті злочини, які передбачені цим кодексом, але вчиняються в кіберпросторі, це все наше напрямок.
А що в нас з культурою звернення до поліції? Та? Тому що ти сидиш після того, як перерахував гроші, після такої схеми, і думаєш, ну, я ж винен сам, мене розвели, і що тут зроблять поліція?
Не треба було клікати, да. Чи треба звертатись і ефективність звернень?
Хочу вам відповісти так. Станом на 2024 рік, його закінчення, можемо говорити про те, що в офіційних звітах певних державних органів чітко і прямо вказується, що кількість інцидентів, кіберінцидентів середнього рівня або низького рівня, це ті, до яких ми відносимо несанкціоновані втручання до акаунтів громадян, вони зросли. Але зросли, як чітко вказано у звіті, у зв'язку з підвищенням довіри громадян до правоохоронних органів. Тобто, дійсно, Національною поліцією, іншими правоохоронними органами проведено ряд класних, цікавих реалізацій, направлених якраз таки на протидію фішингу, за допомогою чому громадяни бачать, що дійсно правоохоронні органи працюють, можуть захистити їх інтереси, тому частіше і швидше, бістріше звертаються.
Тобто кількість звернень зростає, але зростає кількість розслідувань ефективних, і тому українці почали довіряти, і каскадний ефект.
Реалізація.
Тобто бачимо зростання, але пов'язане саме з ефективністю.
Саме так.
От давайте далі поговоримо про вид злочинів, про які НАТО вже зазначили, коли українці не стільки жертви, скільки співучасники. От національну тему дропів, да, ми з минулого року обговорюємо, і це слово, мабуть, знають вже всі українці. От Нацбанк звітує про те, що щомісячні втрати бюджету через шахрайство з картами українців сягають мільярда гривень в місяць. В чому суть проблема і який її дійсно масштаб, і до чого тут українці зі своїми картками?
Ну, масштаб проблеми насправді досить великий. Як ми вже згадували, що шахрайство типу «дай мені в борг якихось грошей» відноситься до каскадного ефекту шахрайства, пов'язаного з несанкціонованим втручанням до облікових записів. Саме на етапі «позич мені, будь ласка, якісь кошти на мою картку» з'являються такі особи, знеособлені особи, скажімо так, будемо називати їх дропи. Дропи – це ті люди, які добровільно за певну грошову винагороду або інші обіцянки передають свої авторизаційні банківські, найчастіше банківські дані третім особам для вчинення або прикриття будь-яких правопорушень. Така особа називається дропом. Тобто, по-простому, якщо десь в когось немає грошей або так десь пропонують таку роботу, це дуже часто в соціальних мережах, в тому числі в Telegram, особі пропонують можливість надати свої банківські реквізити третім особам, за що отримувати щотижнево, щомісячно або за інші періоди певні грошові кошти за те, що третя особа, невідома тій особі, яка передає свої дані, буде користуватись такими даними.